Так, всім доброго дня. Сьогодні розповім е, і зроблю детальний відеоогляд на трактор Fendt дев'ятої серії, а саме на Fendt дев'ятсот сорок два. Е, По компоновці. Мановський мотор дев'ять літрів. Е, Якщо простою мовою, то це йде мотор, е, гідронасос здоровий або гідростатика і два гідромотора. Один гідромотор на задню вісь, один гідромотор на передню вісь. Так. Fendt дев'ятсот сорок два. Е, Що цікавого, у Фенда у всіх зразу, відразу йде підготовка під передню навіску. Є або імітація передньої навіски, якою ти е, користуєшся за допомогою переднього моста, тому що передній міст можна опустити на саме дно, ну, грубо говоря, підцепити і підняти. Е, але вся підготовка йде. Відразу є куди встановити передні клики, передній вінт, трьохточку та циліндри. Також опціонально можна додати ще кноп-, ще кнопки, ще дві пари гідровиходів, розетку. Тобто тут все продумано і коштує це саме дешевше з-, зі всіх, е, представників. У Джон Діра теж в районі восьми тисяч, у Клаца там зовсім п'ятнашку, хоча якщо передні навіски нема з заводу, то тр-, тільки з заводу треба замовляти. Вода класна, шість тисяч треба передня навіска встановлена. Е, передній міст незав-, независимий, да, правильно. Незалежний. Е, Многоричажка, копірує дуже гарно поверхню, трактор не стрибає, не козлить, йде як корабель. По передній навісці, якщо користуватися нею, е, як користуються холдинги, то п'ять-шість тисяч мотогодин сюди лізти не треба. Е, Якщо сам їздиш, е, бережно, не так, як в великих підприємствах по полям, переїздам, тоді вистачає на вісім тисяч, можна то не лазити. Вона не обслугована, не по трактору нема жодної е, точки змащення такої. Є основні тільки на трьохточці. Резина Треліборг, спеціально вибрали таку шістсот на сімдесят тридцять четвертий диск передня. І так само ж Треліборг сімсот десять на сімдесят п'ять задня. Противаги вже познімали з трактора, вони поки що не потрібні. Е, Резина низького тиску, е, можна використовувати її на нуль вісім при деяких роботах. Ми так не використовуємо, у нас нема, десь задня єдиниця, вперед один і два. Більше не треба, більше це коли вже оранка або глибоке рихлення.
На крилах а, повністю є регулюємий. Підключаєш, яку пару ти хочеш використовувати з крила, включення ВОМа, навіски. Це вже стандарт для всіх тракторів. Е, Трактор має чотири пари гідровиходів. При бажанні проводка дозволяє та програмне забезпечення доставити ще дві пари без якихось складностей. Вони набираються касетами, як соти. Відкручуються крайні, додаються ще дві, провода все є. Ізобас, пневмокерування, прямий слів, воздушні тормоза та гідравлічні тормоза. Категорія навіски четверта. Тут вже проблематично підбирати агрегати, в основному агрегати всі йдуть третя категорія. Вже з заводу треба замовляти, щоб була четверта наві... категорія навіски. Кабіна на пневмо. Має три пневмобалони, два ззаду і один пневмобалон спереду. <clears throat> Якщо видно, він спереді ось знаходиться зараз. Ось так. А також ароматизатори. Ну, принцип мановської каби, кабіни. Це, по суті, як ман, тільки трактор. AdBlue і, і паливо. Бак на AdBlue сімдесят літрів, бак палива шістсот двадцять літрів. Під капотом все зроблено так, нікуди ніде не долізеш. Обслуговувань по мінімуму. Фільтр здоровенний, повітряний. По обслуговуванню радіаторів трошки невдобняче, тому що вони не відкидаються. Треба знімати, якщо продувати з, з цієї сторони. Трохи не дуже гарно. Тут і, тут і нічого показувати. Ман-мотор, все закрито. Мінімум доступу до мотора, а також, щоб мінімум пиляки туди є куди потрапляти. Тільки спереду через радіатор. Е, гідроакумулятори це на передню навіску. Ну так, вроді. Має звичайне освітлення. Не стали брати з ледами. З ледами за лед освітлення хочуть більше шести тисяч євро. Але цього, в принципі, вистачає. Ми вночі багато не працюємо, тому воно так особо не треба. Дуже класно зроблена система кондиціювання в кабіні. На кабіну стоїть великий фільтр, він веде забор е, з верху кабіни. Тобто мінімум пилюки через верхній забір вниз, і стоїть дуже велика касета. Е, енергойомка, якої вистачає від ТО до ТО, і лазити туди, ну, не треба. Далі кабіна. Угу.
Величезна кабіна. Тут вже поприбирав, я готовий трактор до виїзду в поле. Додаткова сідушка та сидіння оператора. Тут все дуже гарно і якісно. Має клімат-контроль, вже не кондиціонер звичайний клімат, але регулювання по мінімуму, тому що все на моніторі. Зараз все розповім по органам керування. Має повний комплект підключень любих агрегатів, які треба тобі через ізобас. Навіть є е, жандіровська розетка, можна жандіровську навігацію ставити. Місце під е, рацію, магнітола, музика стандартна. Також є невеличкий такий холодильник. Він не морозе, але воду охолоджує дуже добре. Починаємо по органам керування. Саме основне. Зчеплення треба тільки, щоб заводити трактор. Тормоз, газ. Е, ручний тормоз. Маємо переднє інформативне табло. В принципі, тут можна змінювати і міняти. По освітленню. Якщо ми користуємося педалью газа, тоді ми вибираємо направлення трактора вперед або назад. Потім газуєш, він їде вперед-назад. Це, в принципі, повороти, освітл... повороти освітлення, тут нічого такого нема. Дворники, дворники мають гарні. Мають передній, боковий і задній. Так. Перейдемо до основного. На основному моніторі швидкість, обороти мотогодини, температура мотора, темпера... количество ветра, повітря, бак AdBlue, бак дизеля. <clears throat> Також можна змінювати. Ти його міняєш на те, що тобі треба. Навігація, керування, гідравліка. Тут ну, вистачає настроїк, яких треба. В принципі, воно вистачає одного монітора, щоб це все робити. Тепер по органам керування самого трактора. Гідровиходи. чотири гідровиходи, ВОМ, задня навіска. Ці дублюючі, це в ручному вверх-вниз, а це якщо треба потрошку опустити або підняти. Всі гідровиходи, все блокується. Тобто, якщо ти не працюєш, воно заблоковано. Розблокувати можна тільки на заведеному тракторі.
Обороти мотора е, це як е, ограничитель ш- швидкості. Ти регулюєш його, і ти їдеш або від педалі п'ятдесят і менше. Саме менше можна п'ять кілометрів, що від педалі, так далі. Далі йде перемикання. Якщо ти хочеш керувати ногою педаль, повинна включи, вмика, вмикнута бути педалька. Коли тобі не треба і ти вже в полі працюєш джойстиком чисто, ти педальку вимикаєш, і в тебе вже на джойстику ти або давиш вперед, і скільки там давиться, він їде вперед, і так само назад. Тут питань нема. Це вмикає навігацію. Це швидкість можна програмувати, щоб перше положення було там дев'ять кілометрів для розворота, друге положення п'ятнадцять, сімнадцять, як потрібно. Так само нейтраль, Т М С. Зараз про Т М С більше скажу. Оборот, оберти двиг, мотора, які треба запрограмувати, все програмується. Т М С — це автомат. Повністю автоматична функція. Вона налаштовується в трансмісії. Тобто ти її вибираєш в діапазоні, в яких дозволяєш мотору працювати. І він вже буде підлаштовуватися під навантаження. Ставить десь в районі від дев'ятисот до тисячі шестисот. А хоча він більше тисячі п'ятисот, ну, не набирає, навіть на якимись тяжкими роботами. І ти вже вибираєш, від чого працювати будеш. Від ходу, ну, від самої роботи, від гідравліки, коли потрібно там працювати з якимись перегрузчиками, від ВОМа, щоб оберти мотора роби, робили так, щоб ВОМ крутився п'ятсот сорок. Або під передні навіски, коли ти опускаєш агрегат і далі пішла робота. Це просто мотор і коробка працює в автоматі. Ти його вимкнув, там, допустим, від хода, і він в тебе вже буде працювати, як тільки ти вперед нажав рычаг, він вже буде сразу додавати оберти, ті, які йому треба на мотора. І якщо йому не треба оберти, він буде держати мінімальні. І він буде витримувати такі оберти, щоб ти їхав п'ятнадцять кілометрів, при цьому були мінімальні оберти е, з мінімальним розходом топ палива, але при цьому мотор не, дуж, не давило. Так, по мотору, в принципі, тут е, ти вибираєш скорость, яку тобі треба на першу, на другу кнопку, оберти двигуна. Це працюється з сінажом, коли працюють, ну, я, у нас такого нема, не можу об'яснити, навіть не цікавився, не розбирався. Далі йде задня навіска. Уровень підйому навіски, скільки тобі треба, докуди, щоб воно підняло. Допустим, якщо ти працюєш там з культиватором і на розворотах треба піднімати навіску і навіску, і вижимати культиватор на колесах, то більше п'ятдесят, ну, п'ятдесят відсотків не треба її піднімати. Це коли вже з рихлителем, з плугом, тоді треба ставити на всі сто, щоб вона задиралася наверх. Зараз навіска піднята в ручному режимі, і тому вона піднялася аж десь там на вісімдесят.
Е, Швидкість підйому, швидкість опускання навіски. Е, Це йде для ро- лі- вибираєш для різних робот. Е, В пахоті, коли треба, щоб трактор трохи під, ем, піддергував плуга, коли там йому важко, тоді ставиш е, ближ, ближче к плугу. Коли тобі треба навіска жорстка, щоб вона не грала зовсім, не плавала, тоді ставиш, ну, на всі сто, вона жорстка. Але, в принципі, культивація, дисковка, все це десь в районі тридцятки, воно все одно треба. Щоб трошки навіска грала, щоб не було, воно не рвало орудія. Настройки ВОМа, які тобі треба, авто, еко, тисяча, це все тут настраюється, проблем нема. Так само показує навіску, на якому воно положенні. Це на, за- на заведення. А, це, ни- це нижнє положення навісці. Це верхнє навіска положення, це нижнє. Можна поставити або в самий низ, або вибрати, наскільки тобі треба заглубити е, саме орудие. Далі йде навігація. Навігація, звичайно, в гаражі не покажу, потім, в принципі, доволі. Далі йде настройка гідравліки. Гідравліка настраюється від потока літрів в минуту, скільки тобі треба, щоб вона видавала. Оскільки у нас агрегати не дуже мощні, е, тому у мене вся гідравліка настроєна менше, ніж наполовину. Тобто її вистачає. Також можна додати, розблокувати, а тільки на заведеному, і додати, щоб ти при нажатті е, кнопки соленоїд відкривався на секунду, дві, три, е, скільки треба. Також, а, це даже, на, тільки на этом. Також можна кидати, вибирати, треба плаваюче, не треба плаваюче. Все регулюється, клапана міняються містами, як тобі треба. Джойстик повністю програмується. Далі йде расход палива. Е, Це счетчик общий. Расход палива, расход AdBlue. Він скинутий, тобто ми його скидаємо. Заправили повен бак, скинули. Відпрацювали, знаємо точно, як, е, скільки потрачено було палива. Далі йде клімат-контроль повністю, тут уже як в автомобілі. Підігрів зеркал, хочеш, щоб вверх, на тебе, в ноги дуло, обдув е, стекол, кондиціонер включен, виключений, автомат, е, температуру, яку тобі потрібно, можна настроїти, можна вручну. Тобто ось ти клацаєш е, джойстиком, він додається, або вставиш автомат, він сам буде вдуть. І так само температуру регулюєш. Ага, тут так надо включити. Регулюєш більше, менше, то есть тут клас, тут уже класно сделано. Це вже не обычный кондер, который дує в морду і холодно. Модулі управління. Е, Це стандартні модулі, які задані кнопки, які не програмуються. Тобто цей стоп і забас, далі автоблокировка моста, принудительна блокировка моста, е, кардан. Це воно тут дублюється, просто щоб було. А далі йдуть кнопки по навігації, по навісці, це що. Далі йдуть чотири кнопки, які ти можеш запрограмувати. Ти вибираєш тут. Так, що трошки не пам'ятаю.
Тут десь переключається, що можеш додати ці кнопки, запрограмувати на той, який тобі вони треба. Але ми так не працюємо, воно не треба. Також джойстик можеш програмувати всі ці кнопки, крім автопілота. Автопілот у нас дублю, продубльований і ця кнопка. Тобто тут стоїть гідравліка, два виходи, передня навіска, вверх-вниз, ст- кнопки Go і, закан... і короче, Go End — це старт роботи і закінчення роботи. І вони дублюються. Також бокові кнопки, які тут можна одну запрограмувати, можна її поміняти. Допустим, якщо тобі не треба тут автопілот, або він дублюється тут і тут, можна щось друге поставити. І ставиться все. Що ж світ, е, ну, питань нема. Трактор повністю програмований. А, ось воно. Ці чотири кнопки можна запрограмувати на любе дійство. На автопілот, на наклонку, на циліндри. Що хочете, це якусь роботу прописати туди. Так, це ще раз навігація. Це диспетчер обор- обла- обладнання. Тут ти настраюєш е, те обладнання, яке ти- з яким ти е, працюєш, щоб е, считала гектари та навігація правильно робила. Це таке що. Е, Це світ. Так, транспортировка — це тормоза, освітлення, мігалки, е, регулювання зеркал. Зеркала регулюють підігрів, і зеркала регулюються, вибрав, яке тобі треба. І тут уже клацаєш туди з кабіни. Далі йде передній міст. Передній міст працює в автоматичному режимі. В деяких роботах, коли треба, можна заблокувати, і він буде на жорстку сцепку. Але, ну, не знаю навіть на яких це, це коли там з мульчатором ззаді працюєш. Далі йде счетчик. Считає повністю виповнений. Ну, тут можна що хочеш збрасувати. Е, Він працює у нас від навігації, від орудия. Як тільки ти включаєш автопілот, він рахує гектари, е, паливо, розхід, е, навантаження, там, скільки AdBlue потратила, скільки кілометрів проїхав, так само ж гектари зробив, це все підраховується. Е, Термінал — це коли вже ізобас. Тут, в принципі, не треба купляти на імпортні сівалки модні таке все. Е, Так, точне земледелие ми поки не користуємося, можливо, в будущому прийдемо до цього, але не зараз. Далі йде обслуговування та діагностика. Тут е, повністю моточаси, що робити треба, калібровки всі, підключення. Е, Ну, тут, кстати, класно показує уровень гидравлики, температуру гидравлики, засоренность сажевого фильтра, состояние воздушного фильтра, э, патрон воздушного сушителя стоит, а также уровень охлаждающей жидкости. То есть тут, в принципе, все очень доступно, не надо никуда лазить, везде датчики стоят, все покажет.
Далі, ну, опять кондьор, воно просто дублюється тут. І освітлення. Освітлення можна запрограмувати на два положення. Перше, друге положення. Це на ручки, якщо вам треба включити. Перше, або оба, або оба виключити по очереді. Включає освітлення. Тут класно. Тут також дублюються всі настройки понизу, швидкість, оберти, які запрограмовані, щоб оператор не відволікався, все у нього було під очима. Так, ну все, і основний дисплей. Також ще є самі настройки, де ми програмуємо е, запис and go. Ну, ось останнє працював з культиватором, ді- які діє. Рух трактора вперед, е, включення, я починаю рухатись, включаю кнопку Play, то есть е, Go. І в мене далі йде включення автопілота, е, опускання колес на культиватор і опускання навіски. Можна прописати хоч там кучу операцій. Е, і також завершання. завершення. Е, кнопка End нажаття, End, виключення автопілота, підняття культиватора на колесах, підняття наві- задньої навіски. Все дуже класно програмується, можна програм записати. Також ще є End Go. Ну, а тут уже ті самі настройки, але більш такі, коли тобі треба щось знайти по-бистрому, і щоб там не гортати, ти нажимаєш. Е, Є дублююче колесико, яким ти крутиш, якщо неудобно, але зараз все сенсорне, тому нема питань. Тут ти вже нажимаєш і є чисто, нема підрозділів, тільки мотор, гідравліка, програмування кнопок, задня навіска, світ, зеркала, передня навіска, клімат-контроль, е, це монітор, цей настраюється, навігація, е, ізобас, паливна, звичайний калькулятор, орудие і з настройки. Ну, це то саме сервіс. Ось. Нема ніяких підменю, тільки зайшов, вибрав, що тобі треба, далі вже воно тебе нікуди не кине. Так, по органам вроді як розповів. Коли треба поїхати? Якщо ось просто по, по місту, так. У нас включена педалька. Завів, зняв з ручника, нажав назад, потроху газуєш, скільки ти, і він буде потроху набрати швидкість, як автомат на машині. Так само вперед і поїхав вперед тоді. Далі в полі покажу більш детально, як налаштовується мотор і сама робота автоматики коробки та мотора. Так, тут виключаємо.
Також зніму вам відео самого трактора знизу. Є точки змащення на циліндрах на пальцях. По мінімуму. Вал верхній змащується з коробки. Його не треба мастити. А є, виходить, шість або вісім. вісім точок змащення на задній навісці. Трактор знизу все закрито. Регулюється по викиду, скільки нам треба тягового бруса. Даже є воздух ось спустить, як надо. Ще не лазив, перший раз лазу. Да, мощняцька коробка. Це типа охолодження невеликого радіатора такого. Так, оце погано, оце тут буде збиратися сміття, багато палки та все це. Трохи не продумано. І з цієї сторони охолодження мастила. Мотор є несущою конструкцією. Фільтр переднього мосту теж трохи буде тягнути по сервісному обслуговуванню, тому що кожні п'ятсот мотогодин міняється фільтр в передньому мосту. І фільтр в коробці. Цей також міняється. Вони коштують по тисячі гривень, але їх треба міняти. Такий, такий невеликий обзор трактора. Все по, по мінімуму, те, що треба. Не знаю, якісь будуть питання, задавайте, буду відповідати. Наступний обзор зроблю на Ландіні сто шістдесят п'ять. Ми його сьогодні, мабуть, сьогодні вже ми його дозбираємо, бо почали хлопці збирати. Як буде час, або сьогодні, або завтра, зніму вам всі органи керування Ландіні. Теж дуже цікавий трактор. Всім гарного дня, мирного неба над головами та гарних врожаїв. Підписуйтесь і спостерігайте за нами.